Волонтерський штаб "Українська команда" вже другий рік поспіль своєї діяльності на Полтавщині підтримує не лише військових, тимчасово переміщених осіб, людей, що постраждали від війни та потребують допомоги, а й найменших українців – майбутнє нашої країни.
Сьогодні ми будемо милуватися флешмобом, дивитися показ мод, а після е, діти приймуть участь в майстер-класі по приготуванню піци та солодкого десерту мільфей.
Це виставка така більш про внутрішнє переживання, і хочу я для гостей трішки їх ввести в курс, як дивитись на сучасне мистецтво.
Діти потребують нашої уваги. Вони ще тільки пізнають життя, переживають тривоги. У цей непростий час у них формується характер, звички. Вони – це наше майбутнє. Саме за все це зараз і борються з окупантом, що прийшов на українську землю наші військові. Віримо у перемогу. Все буде Україна!